Кайдашева сім'я за дві хвилини. Роман про одвічне, любов, ненависть і тумбочку, яка не там стояла. Жив собі Амелько Кайдаш, мужик із досвідом, бородою і душею на сповіді до самогонного апарату. Мав він жінку Кайдашиху, така собі українська свекруха з прокачаними навичками пасивної агресії. Сини в нього Карпо і Лаврін, один серйозний, як курс долара у війні, другий романтик із передозом ніжності, але обидва кров з молоком, поки не оженились. Карпо взяв Мотрю, горда, гостра, як зубочистка в ліжку, а Лаврін – Мелашку, ніжну, як вареник на пару. І почалося. Не життя, а серіал «Свекруха проти всіх». Сварились за все. За борщ, за курей, за лавку під грушею, за грушу, за пеньок під грушею. Груша, здається, була єдиним, хто не бився. Мотря з Кайдашихою мочили одна одну словами, як ніндзя з балакучкою. Вся хата – це полігон побутових воєн. Там не жили, там виживали. Карпо раз на раз давав по хаті кулаком, Лаврін по любові. Мелашка втікала в Київ, але там їй стало ще гірше, ніж удома, тому повернулась. А Мотря з кожною серією розвивалась як бойова одиниця. Коли дійшло до того, що вони поділили хату, піч і двері, то було вже пізно. Народилася нова українська традиція. Якщо не можеш поділити двері, вибий їх і забудь. Але фінал не зовсім померли вони в один день. Вони скоріше втомилися. Всі. Зрозуміли, що гризня – це не стиль життя, а погана звичка. І що одна грушка на всіх – це нормально, якщо не ставити під нею табличку «Моє». Мораль. Не можна побудувати щастя, якщо щоранку починаєш день зі сварки за миску, а якщо побудував, то не знось його молотком емоцій. Підписуйся на канал Оповідач, якщо теж хочеш здавати ЗНО з виразом обличчя «Я читав, і я це ще й зрозумів».